Ісус з Назарету, том 1, розділ 3. Народження Ісуса. І от коли вони були там, у Віфлеємі, настав їх час родити, і вона породила свого сина первородного, сповила його та поклала в ясла, бо не було й місця в заїзді. Лука 2. Почнімо зараз виклад з останніх слів цього уривку. Не було й місця в заїзді. Роздумування звіря над цим словами цього ствердження знаходить внутрішню паралель з глибоким за змістом словом передмови Іоанна. Прийшло світло до своїх, і свої його не прийняли. Іоанна 1. Для Спасителя світу, для того, для котрого все створено, тут немає місця, лисиці мають нори, птиці небесні гнізда, а син людський не має де голови прихилити. Той, що був за містом розіп'ятий, за межі міста народився. Ця подія закорінена в постаті Ісуса Христа, і його посадництві наводить нас на роздуми про зміну цінностей. Від народження він не належить до того, що є важливим могутністю у світі. Але саме цей неважливий і безвладний виявляється істинним могутнім. Той, від якого зрештою все походить, так до ставлення християнина належить підхід від того, що становить думання і бажання всіх від пануючих вимірок, щоб знайти світло правди нашого буття з тим йти правильною дорогою. Марія поклала своє народжене дитя у ясла. З цього справді можна зрозуміти, що Ісус народився в стайні, як би мовити, закинутому негідному місці, але все ж зробило можливим потрібну дискретність святої події. У місцевості довкола Віфлеєму з давніх пір скельні гроти використовувалися як стайні. Вже у Юстина Мученика, 165 рік, і Оригена, 254, <clears throat> ми знаходимо передання, що місцем народження Ісуса був грот, виявлений християнами в Палестині. Те, що Рим після вигнання євреїв з Святої Землі в другому столітті перетворив грот на культову споруду Тамуз Адоніса і тим, вочевидь, хотів знищити християнський культ пам'яті, підтверджує вік цього культового місця, а також показує нам важливим, яким важливим вважала його римська влада. Місцеві традиції часто найдавніше джерело, аніж письмове свідчення. Отож, вифлеємському місцевому переданню, до витоків якого належить царського Різдва, можна надати великого ступеня вирогідності. Марія повела дитину в пелюшки. Без зайвих сентиментів можемо собі при цьому уявити, з якою любов'ю Марія йшла назустріч своїй годині, що готувала народження сина. Іконологічна традиція ще від богослов'я батьків також по богословському тлумачила ясні пелюшки. Туго заплетена в пелюшки дитина є начебто прообразом години його смерті. Він пожертвований від початку, як ми це краще збагнемо, розважуючи над словом про первородного. Так ясла були перетворені в незвичайний вівтар. Святий Августин виклав значення ясел майже нечувану досі думку, яка проте в ближньому розгляді містить глибоку правду. Ясла – це місце, де тварини знаходять свій корм, а тепер у яслах лежить той, що сам назвав себе істинним хлібом, що зійшов з неба істинного поживи, якої потребує людина для свого людського буття.
Це пожива, яка дарує людям істини, вічне життя. Отже, ясла вказують на стіл Божий, до якого запрошена людина, щоб отримати Божий хліб. У богове народження Ісуса виявляється велич, які таємниче відбувається спасіння людей. Ясла вказують, як сказано, на тварин, для яких вони є місцем годівлі. В Євангелії не йдеться про тварин, але роздуми ведення віри дуже швидко заповнили цю нішу, поєднавши Старий і Новий Завіти, вказуючи, віл знає господаря свого, а осел ясла пана свого. Ізраїль нічого не знає, народ мій не розуміє. Богослов Петро Штульмахер вказує на те, про що й грецька версія, тож говорить, поміж двох істот пізнає тебе, коли прийде час, ти з'явишся. Під двома істотами, очевидно, маються на увазі два херувими, як згідно з виходом, навіки кивоти вказували водночас, приховували таємничу присутність Бога. Отже, ясла стало свого роду кивотом, якому тайно скритий Бог є серед людей, глядаким для вола й осла, для людством з юдеїв і поган прийшла година пізнання Бога. У дивному поєднанні текстів і післанності про ясла обидві тварини з'являється і зображення нерозумного людством, яке приходить до усвідомлення себе перед дитиною, перед упокореною появою Бога у стані, і в богості цього народження отримує епіфанію, яка вчить всіх бачити християнську іконографію, вже давно підхопила цю тему. Проте зображення вертепу не обходиться без вола і осла. Після того короткого екскурсу повернімося до тексту Євангелія. Марія народила свого сина первородного, читаємо у Луки. Що це означає? Первородним не обов'язково перший у низці наступних. Слово первородний вказує на те, не на численність, як слідує, а є властиво богословським, що виражається як найстаріших збірка законів Ізраїлю. У приписах із Пасхи читаємо і промову Господь до Мойсея, кажучи: «Посвяти мене всіх первенців, все, що між синами Ізраїля вперше розкриває материну утробу, і людині скотини, воно моє. Всякого людського первенця з-поміж синів між ти маєш викупити». Так слово первородне вже є попереднім посиланням на наступну розповідь про появу Ісуса в Христі, і в кожному разі цим словом вказано на особливу приналежність Ісуса до Бога. Богослов'я апостола Павла далі розвинуло думку про Ісуса первородного у два етапи. У посланні до Римлян Павло називає Ісуса первородним між багатьма братами. І як воскреслий він тепер у новий спосіб первородний, водночас початком великої кількості братів. У новому народження Воскресіння Ісус є не просто першим по гідності, але Він відкриває нове людство. Після того, як стався прорив крізь залізні ворота смерті, тепер є багато тих, які можуть пройти, і ними скрізь, які не в хрещенні помирають, воскресають разом з ним. У посланні до Колосян думка ще більше поглиблюється. Христос названий первородним усякого творіння, первородним із мертвих. В ньому все було створено, в цьому він має першенство. Поняття первородність набуває космічних вимірів. Христос воплочений син, як би мовити, першої ідеї Бога і передує всьому створенню, що вивчено, визначене по ньому і від нього. Тому він є також початком і метою нового створення, яке почалося із Воскресіння.
У Луки про все, що не йдеться, але для пізніших читачів цього Євангелія, для нас на убогих яслах у печері біля Віфлеєму все ще виблискує той космічний відсвіт, тут виступає до по-людству воістину первородний Всесвіту. Були також сторонні пастухи, що перебували в чистім полі, та вночі стояли на сторожі коло своїх отар. Першим свідком великої події пастухи, що стояли на сторожі. Про це багато роздумували, що означає, що саме пастухи першими отримали послання. Мені здається, не варто занадто загострюватися увагу на цьому питанні. Ісус народився на околиці міста, де навколо були пасовища і пастухи з отарами. Тому зрозуміло, що ті, які перебували найближче до події, першим були покликані до вертепу. Звичайно, цю думку можна тут продовжувати. Вони не лише зовнішньо, але й внутрішньо були ближче до події, на відміну від задоволених сплячих мешканців міста. Вони внутрішньо були недалекими від Бога, що став дитиною. До цього додається, що вони належали до бідних, простодушних людей, яких Ісус благословив понасамперед, їм даний доступ до Божої тайни. Вони є представниками бідноти Ізраїлю, бідноти взагалі Божа перша любов. Передусім, бо наша традиція поставила згодом ще один акцент: вони були насторожі, вони хотіли бути насторожі в цьому світі початком своєї нічної молитви, але передусім внутрішньо насторожі бути відкинутим на покой Божий через знак його присутності. Нарешті можна ще згадати історію обрання Давида царя. Саул відкинутий Богом як цар, Самуїл посланий у Вифлеємі до Єсея, щоб помазати на царя одного з його синів, якого Господь йому покаже. Ніхто з синів, які перед ним, не є цим вибраним, відсутній же наймолодший, але він саме пасе овець. Пояснює Єсей пророків. Самуїл наказує привести його пасовище і за вказаністю Бога помазав юного Давида посеред його братів. Давид приходить від овець, які він пасе, тепер поставлений пастирем Ізраїлю. Пророк Міхей бачить далеке майбутнє, провіщає, що Вифлеєму вийде той, який колись пастиме народ Ізраїля. Ісус народиться серед пастухів, Він є великим пастухом людей. Повернімося до тексту історії Різдва. Ангел Господній з'являється пастухам, і блиск Господній осяє їх. Великий страх огорнув їх, але ангел проганяє їхній страх і провіщає їм велику радість, що буде радістю всього народу. Сьогодні народився там у місті Давидовому Спаситель, він же Христос Господь. Їм сказано, що як знак вони знайдуть запалену дитину, яка лежить у яслах. І вмить пристала до ангела велика сила небесного війська, що хвала Богу і промовляла: «Слава на висотах Бога, на землі мир, людям благовоління». Євангеліст каже, що ангели говорять, але християнству від самого початку було зрозуміло, що промовлення ангелів є спів, в якому відчувається весь блиск великої радості, яку вони Провіщають так: хвалебна пісня ангелів більше не вмовкає від тієї години. Вона приходить крізь століття і дедалі нових виявів і завжди по-новому звучить у святому народженні Ісуса. Само собою зрозуміло, що такий віруючий народ, почувши, як співають ангели до сьогодні у святу ніч, як це зробили вони, співом виявляють велику радість, що дарується всім тієї миті до кінця часів. Але що співали ангели за святим Лукою, вони пов'язали Божу велич на висотах із миром людей на землі. Церква вподобала ці слова і зробила з них цілий гімн. У деталях, правда, переклад слів ангелів є спірним. Відомий нам латинський текст донедавна передався так: «Слава на висотах Богу і мир на землі людям доброї волі». Цей переклад відкинутий сучасними екзегетами не без підстав, як однобічно моралізуючий. Слава Богу, що є щось таке, що має спричинити люди. Велич Божа присутня, Бог величний, і це істина є причиною всієї для радості. Є істина, є добро, є краса, вона і тут у Бозі непорушна. Ладнішою відмінністю в перекладі другої половини ангельський спів, що досі перекладається як люди доброї волі, тепер у перекладі німецької єпископської конференції звучить «Menschen seiner Gnade», люди його милості. У перекладі італійської єпископської конференції йдеться про «Uomini che egli ama», людей, які він любить. І тут, звичайно, запитують себе, яких людей любить Бог, чи є такі, яких він не любить, чи любить він усіх, як свої створіння. Подібне запитання можна поставити до німецького перекладу, хто є люди його милості, чи є такі, що не у його милості, і що є, то чому? Дослівний переклад із грецького паратексту звучить «Мир людям подобання», і тут, само собою зрозуміло, залишається питання, які люди є у Божому подобанні і чому. У розумінні цього питання ми знаходимо допомогу в Новому Завіті, і в розповіді про хрещення Ісуса Лука розповідає нам, про коли Ісус молився, відкрилося небо, і з неба лунав голос, який сказав: «Ти мій син, мій любимий, тебе я вподобав». Людиною вподобання Ісус, Він є тим, що живе цілком у жертвуванні себе Отцеві, спогляданні Його, єдності волі з Ним. Згідно з тим, людям вподобання є люди, які мають позицію сина, христоподібні люди. Та різниці перекладів стоїть нарешті питання зв'язку Божої милості людської свободи. Тут можливі дві крайні позиції. Передусім уявлення про абсолютно одноосібну діяльність Божу, коли все залежить від його провидіння, а з іншого боку моралізуюча позиція, в якій все вирішується передусім доброю волею людини. З цієї позиції старий переклад людей доброї волі можна зрозуміти неправильно. Новий переклад можна хибно витлумачити з іншої позиції, так начебто все залежало б лише від Божого приречення. Свідчення Святого Письма не залишає ніякого сумніву в тому, що жодна з обидвох крайніх позицій не є правильною. Милість і свобода зливаються в їхнє взаємопроникнення, ми не можемо виразити чіткими формулярами. Залишається істинним, що ми не могли любити, якби Бог не любив нас першим. Божа милість увесь час іде попереду нас, вона не охоплює і несе нас, але істинним залишається також те, що людина Покликана до взаємної любові, бо вона є не безвольним знаряддям Божої могутності, а може любити взаємно або відмовитися від Божої любові. Дослівний переклад подобання або його подобання найбільш підходить до цієї тайни, не стаючи на ту чи іншу сторону. Що стосується вислову «слава на висотах», то визначальне тут саме собою зрозуміле слово «є». Бог є величний, непорушна істина, вічна краса, це основоположна певність нашої віри, що приносить утіху, і все стає згідно з трьома першими заповідями декалогу упорядкованим чином. Також завдання для нас відповідати на те, що була Божа слава, не була заплямована і спотворена у світі, щоб шанувалася його велич і його свята воля. Тепер нам варто задуматися над ще одним аспектом посланництва ангелів. У цьому знову актуальні основні категорії, які визначає самоусвідомлення картину світу кесаря Августа. Сотер, Спаситель, мир ойкумена, тут розуміється поширення світом Середземномор'я і небом над землею добрі новини, Євангеліон. Ці паралелі точно не є випадковими. Лука хоче нам сказати те, що претендував кесар Август, вищою мірою здійснилося в дитині, беззахисній безсилі, народженій у Вифлеємському гроті, яку привітали бідні пастухи. Раз справедливо наголошує, що в центрі у обидвох місць стоїть мир, і що при цьому Пакс Христі не обов'язково протистоїть Пакс Августі, але мир Христа перевершує мир Августа, як наче перевершує землю. Конфронтація обидвох видів миру не повинна розглядатися однобоко і полемічно. Август насправді приніс на 250 років мир, правову безпеку і добробут, про які сьогодні багато країн колишньої Римської імперії можуть лише мріяти. Політиці повністю залишено її власний простір і власну відповідальність, але тим, де кесар себе обожествляє і приписує собі божественні якості, політика переступає свої межі і обіцяє те, що зробити не може. Насправді правова безпека, мир, добробут в часи розквіту Римської імперії ніколи не були поза небезпекою, ніколи не були повністю здійснені. Достатньо кинути погляд на святу землю, щоб зрозуміти межі Пакс Романи. Проголошений Ісусом Царство Боже іншого роду. Воно стосується не лише Середземномор'я, а лише однієї епохи. Воно стосується людині, глибині єства, воно розкриває її до істинного Бога. Мир Ісуса є миром, якого світ дати не може. Нарешті йдеться про питання, що означає відкуплення, спасіння. Благо, отже, ясно, Август належить до минулого. Ісус Христос завдяки є сучасністю, майбутньому вчора, сьогодні, той самий навіки. Коли ангели знялись, пастухи один до одного говорили: ходімо лише до Вифлеєму та подивимося на ту подію, що Господь об'явив нам. І пішли вони притьмом і знайшли Марію Господи дитятко, що лежало в яслах. Пастухи поспішили, подібно розповідає Євангеліст, що Марія після звістки ангела про вагітність його дочки Єлизавети пустилася швидко у місто в Юдеї, в якому жила Захарія з Єлизаветою. Пастухи поспішили, звичайно, через людську цікавість, щоб побачити велично, що їм було об'явлено, але навпаки вони були окрилені радістю через те, що тепер воістину родився Спаситель, Месія Господь, на якого всі чекали, якого вони посміють побачити першими.
А християнини поспішають сьогодні, коли йдеться про Божі речі. Якщо щось заслуговує на поспіх, евангеліст, мабуть, також хоче нам тихо про це сказати. То є це діла Божі. Ангел сказав пастухам, як знак, що вони знайдуть сповите дитя, яке лежить у яслах. Це пізнавальний знак опис того, що можна було побачити. Він не є жодним знаком в тому розумінні, що явною стане велич Божа, що може бути означено сказати, це істинний Господь світу, нічого з того, в якому розумінні знак є водночас не знаком боязнь Богу, а й істинним знаком. Але пастухам, які бачили сяйво Боже на своїх пасовищах, цього знаку досить. Вони бачили зсередини, вони бачили те, що сказав ангел, правда. Так пастухи радісно повертаються, вони прославляють Бога і хвала Його за те, що вони чули і бачили. Порівняння Лука 2.